Думаю, що військові мають займатися зовсім іншими справами. Ні, він, можливо, буде і гарним послом, але з його досвідом і з його, як то кажуть, знаннями в країні, яка воює.
Особисто думаю, що його відправили туди подалі з України, щоб він не заважав Зеленському хоч якось впливати на його рейтинг. Господи, Залужна людина розумна, я думаю, де б він не був. Звісно, що там можливо потрібна дипломатична освіта, але я думаю, що для нього це не буде проблемою.
У них там чехарда сплошная. Поэтому нормально ставлюсь. Он умный, это самое главное.
Є інформація, я не перевіряв, правда, двічі-тричі, що це була його давня мрія, і в нього все з освітою співпадає, тому будемо вважати, що та робота, яку він виконує там, вона буде теж потрібна і зараз потрібна теж. Так.
Як ви думаєте, він впорається?
Звісно, бо це дуже відповідальна людина, як ми знаємо.
Ну, і з того, що є, то позитивно, напевно. З того, що ми маємо.
А я за те, щоб він був головнокомандуючим. А послом теж добре. Бо зараз у нас тільки на Англію надії є, тому що США нам не дуже допомагають. А нам треба вистояти. Це добре.
А як ви думаєте, він впорається?
Звичайно, він людина військова, в нього все по полочкам, все розложено, розкладно. Я думаю, що він буде, ну, там нас, хоч він не професійний дипломат, але я думаю, він буде на своєму місці 100%.
Я також думаю, що цей чоловік буде на будь-якому місці, він добре справиться.
Ну так, як позбутися конкурента. Тобто дають йому якусь пропозицію, від якої він чи не може відмовити, чи, напевно, дав попередню згоду. Ну, це не його рівень.
Ну, якщо йому це подобається, то нормально.
Я думаю, якщо його назначили, то ну, це ж через щось його назначили, то впорається.
Знаєте, як то кажуть, із князів грязі трошки. Ну як сказати, порівнюючи їх посади, на яких він був до цього, і нинішню, то трішки так, на спад. Але він класний чувак, і я думаю, що навіть на такій должності він буде нормально себе почувати.
У меня бабушка с ним знакома лично, поэтому вообще прекрасно к нему отношусь.